Всім привіт! В цьому відео ви побачите, як Василь в перший раз взяв в руки великий хуй ствол. Я буду намагатися хоча би попадати, бо я ніколи не грав із оператором Valorant. Тому наливайте чайочечки. О, і не забувайте підписуватись на мій телеграм, бо нас вже там майже сорок прикольних чоловічків, тому якщо ти прикольний чи прикольна, то чого ти ще не там? Приємного перегляду. Який лотус, блядь? Ну ви що прикалуєтесь, який лотус? За що лотус? Дайте щось нормальне. Так, чембер на столок. In a low time, feeling so lonely. Так, давайте покажемо свій aim. <clears throat> Для чого я тренувався.
Drop in a smoke.
Ха-ха! Єбать у них чембер на реакції.
Bye. Bye. Reloading.
Last player standing. One enemy remaining.
Teleport's ready.
Туда! Єсть. Оформили подружку. Там?
Cutting through.
Немає, немає, немає. Єбать я аїмер.
Reloading. I'll find you.
Бешений.
Last player standing. One enemy remaining.
No peeking.
Туда. Єбать, народ, друга катка на чембері. Куда? Що я роблю? Єбать, я монстр. Зараз чембер буде пушити, як завжди.
No peeking.
Ні? В смислі не пушить чембер?
I'll find you.
Teleport's ready.
Last player.
Блять, а скіла. А, як погано. Як погано.
Team eight.
Ні, це жорстко, це жорстко. Ми так само жорстко всосали, як два рази жорстко виграли в минулих раундах. Нічого, нічого. Це був бонусний, в принципі, непогано. Зараз грошей і так один хуй нема.
Time to jump.
Пошов ти нахуй.
Decoy.
Я понял.
Spike down B.
Блять. А! Ну йобаний шашлик, як я так? А, йому дав тіло один. Ну, один хуй мало. Ой-ой-ой.
Last player standing.
Ой-ой-ой. Єбать, смоку пісюн. Пісюн смоку. Ну ти топаєш, мужик. І різко!
It's you and me.
А, ну можна і так, да. Давай, уби. А, ти все, тебе зараз караулить, тип, по-любому. Бам.
One enemy remaining.
Хорош! І тебе зараз зарежуть, бля. І пригай, пригай, пригай! Фу, ну тут, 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 да, тут дуже мало шансів, що, <laughs> що в них чембер настільки без руки, що не зможе вбити.
Enemy spotted C. Reloading.
Я беру шарик.
Вам чай с сахаром или с моими слезами?
Блядь, то не наш! Як? Ну скажіть, як, як? Бля.
Spike down.
А я щось не замітив. Треба, коротше, міняти колір, напевно, відображення enemy, бо я щось.
Last player.
Ні, ми, ми можемо, ми можемо це виграти. Правда, в'їбали три раунди підряд, що трошки обідно, але.
Time to jump.
Smoke.
Spike is down.
I have the spike.
Spike down A.
My ult is ready.
One enemy remaining.
So close. Time to jump. Teleport's ready.
Ага.
Хорошо.
Розум, блядь, присутствує.
You want to play? Let's play.
Reloading. Reloading.
Отут, отут дивіться. Єсть. Ай-яй, погано, погано, погано.
One enemy remaining.
Єсть, і ще один тут.
Teleport's ready.
Єсть, good job. Ахуєнно. Пам-пам. Блядь, мені подобається Чембер. Такий прикольний персонаж.
Could I have a drop? Thank you.
Бля, я при бабках, конечно, але ж ви теж не нагліте. Ніхуя гандон, блядь, за оператором. Пісюн, блядь, смердючий. Ай-яй, ай-яй. Ай-яй. Я забрав трапку случайно. Блядь, я боюся пікати того оператора, знаєте? Хорош, розміняли, хорошо. Можеш, можеш, хорош. Nice. Хорош, блядь. Недаром хлопці купив пушечку. Так, ну я зараз граю з, з ганом. Оу, ну ну, бля, їбать, ну я вже нажав, бро, ну бро. <laughs> Нахуй мені два. Йобаний рот, а як це воно має бути, що я зараз буду грати із ультою? На, давай, дуже дякую. Ну, а, <laughs> їбать, я уїбав.
Beautiful.
Last player standing.
Блядь, як я не попав? Ну як я мав вигравати це, блядь? Сука, він пригає. Ха-ха.
Thrifty.
Бля, my bad, це my, my bad. Sorry. Хорошо, Чембер імба персонаж мені дуже сильно подобається. Прям дуже сильно крутий. Немає? Хорош? Хорошо.
На!
One enemy remaining.
Teleport's ready. Here. Here.
Flawless.
На! Туда! Оператор, оператор, оператор! Єсть! Встиг засейвити. Єбать, та ти шо? Ого, син.
Merci. Merci.
Хорош. Ой, хорош. Єбать команда, блядь. Я ту рот шатав.
One enemy remaining. Spike down B.
Хорошо, good job. Все, я тепер новий чембер майнер. Майнер чембер. Треба, короче, скін на оператор тепер. Бля, заїбали ці ріоти, блядь.
One enemy remaining. You had your fun. My turn. One enemy remaining. Flawless.
Good job. Так, тепер за деф. Я можу, в принципі, на це піти. Я думаю, я там хорошо стану, пере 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 блядь. Поперекриваю. Перекрию main, і в мене там буде достатньо. Дам якусь трапку хорошу. Спробую щось придумати.
Так, давайте може, блять, зробимо так. <clears throat> А тут не достану на ящик. Бам. Може буде імба, ні? А, не достане, йобаний шашлик. Так, давайте. Тут мене можуть запушити, я думаю.
Так, народ, ставимо ставки, скільки я хедшотів зловлю. Хулі так тихо, блядь. Алло, пісюни воде.
Spike planted.
В смислі, а де так інфа довго була, пацани?
Last player standing.
Oh, my bad, sorry. Ха-ха, їбать, я постріляв, як валянок засраний, йобаний шашлик. Три голови, та... Ай, блядь, ну це понос. Це понос, тут по- по-іншому не скажеш. Ой, блядь. То в моменті я офігенно стріляю, залітає, все вроді би, і думаю. А в спину, блядь, нереально вбити типів. Два типа просто бим-бим-бим, блядь. Заберіть у мене мишку і комп'ютер, щоб я, блядь, займався якимись речами, не знаю, з дерева щось витес... витесував. Корови пасом. триста гривень в селі дають. Всі. Єбать! Та йдіть ви нахуй. Блядь, я би забрав, я би забрав! Йорік, блядь!
Spike planted.
Єбать, це Ярік мене продав, я то рот їбав, ну ти якийсь валянок. Ну я лох, я просто думав, що на мене виходить Ісо своїм щитом, я до...
Стою замість шерифа, а чемберовського достаю класік, щоб правою кнопкою миші пробити, быстро достати ган. Ну, не, не получилось, блядь.
One enemy remaining.
Nice.
Don't rush me.
Nice. Good job. На Б вже є. Я думаю, що і на це вже можуть бути. Є, сібались.
Do better.
Spike down, C.
Teleport's ready.
One enemy remaining.
Nice. Наші типи там і так їх задушать.
One enemy remaining. Spike down A.
Чортяки. Так, зараз буде Айсо. Айсо може мене і забрати, мені здається.
My ult is ready.
Туда! Ні, ні, це ще може бути це.
One enemy remaining.
Ще один там. Хорош! Єбать, що в мене типи мочать. Чом би і ні, чом би не ультанути? Бабла до хуя. Що ти будеш робити, мужик? Куда ти? А, я поняв.
It's you and me.
Au revoir, frérot.
You will not kill my ally.
There they are. Teleport's broken. You want to play? Let's play.
Spike planted.
Блять, а, а я не встиг зреагувати, їбать.
One enemy remaining.
Nice.
Right here.
G G guys, have a nice day. Ахуєть, це про мене просто немає слів. Я перший раз на агенті граю, перший раз граю з Авіком, і такий рахунок, так класно, і це ж на платіні. Я розумію, що платіна це ще, типа, не Immortal, але це вже і не срібло. Дякую, що подивились відос, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб, підписуйтесь на TikTok. Все, до нових зустрічей, можливо, і на стрімі. Всім пока.